Участь у ньому взяли всі учасники колективу, це понад ста танцюристів віком від трьох до двадцяти років. Якими танцями глядачів дивували? Далі в сюжеті.
двадцять років у ритмі естрадно-спортивного танцю. Так живе ансамбль «Майстерня хореографії». Однак свій ювілейний концерт майстри руху відкривають ніжним, спокійним вальсом.
Мама увидела объявление, что набирается группа, и так я попала в коллектив. Мастерская хореография.
Так розпочалося танцювальне життя Даринки. Тоді їй було три рочки, зараз дівчинці дев'ять. За цей час зрозуміла, танці – це тяжка робота, та без них уже ніяк.
Мне нравится танцевать, я не могу уйти с танцев. Танцы – это моя жизнь.
А на святковій сцені після вальсу запальний шоколадний танець. Шестирічній Нікі він дався нелегко. Аби все вийшло бездоганно, вона танцювала і на заняттях, і вдома, і вже перед виступом у коридорі.
Мне было тяжело и танец танцевать. Я не умела тогда делать колесо. И мы там немножко учились дома у нас. Мама мне помогала.
Дві години танців на одному подиху. Професіоналізм у кожному русі. Над цим щоденно працюють художні керівники ансамблю. Світлана Туркова, наче багатодітна мати, у неї більше сотні вихованців.
Это практически одна большая дружная семья. Ну, как, конечно, в любой семье есть непослушание, э, есть какое-то баловство. Ну, это дети есть дети. Но дети очень добрые, отзывчивые, воспитанные, очень вежливые.
День народження без подарунків та привітань просто неможливий. З цією місією на сцені молоді регіони.
Этот коллектив намного старше, чем его участники, чем его воспитанники. И прекрасно, что э, уже взрослый, созревший коллектив воспитывает э, э, своих детей, как отец побуждает их на прекрасные, талантливые, хорошие поступки. От лица Александра Юрьевича Вилкула, нашего руководителя Днепропетровской областной администрации, э, мы пришли поздравить наш коллектив, э, пожелать им успехов, э, подарить маленькие подарки.
Щодня рости професійно, змінюватися лише на краще. Під таким девізом планує прожити наступні двадцять років ансамбль «Майстерня хореографії». Юлія Мельниченко, Андрій Греков, Дніпропетровський державний.